Шановні колеги, традиційна відповідь на традиційне запитання. Ми задоволені рішенням комітету, яке дає можливість уже в найближчий тиждень розглянути моє подання про притягнення до кримінальної відповідальності п'ятьох депутатів Верховної Ради. Зокрема, по сьогоднішньому рішенню ми не просто задоволені, ми найбільше задоволені з усіх попередніх задоволень. Це ще раз вказує, до речі, на мою правоту, коли я пропонував дивитися справу Полякова Розенблата як одну нероз'єднувальну справу. І тоді, можливо, вчорашні емоції було б менше, вчорашніх сумнівів в достатності доказів було менше. Це по-перше. По-друге, сьогоднішня справа є, напевно, найбільш демонстративною. І думаю, що катарсис політичної верхівки країни мав би відбутися саме сьогодні. Мені здається, що сьогоднішнє рішення комітету свідчить якраз про те, що депутати, котрі перебували в певному форс-мажорі протягом цих 5 днів, нарешті усвідомили, що зміни неминучі. Я за освітою фізик і знаю, що у будь-яких речовинах є так званий фазовий перехід. Простіше кажучи, це коли стоїть вода, її підігрівають на вогні, і спочатку це просто вода. А потім по ній йдуть малесенькі бульбашки, ніхто ще не розуміє, оце є цей фазовий перехід, але потім вода раптом стає, кипить і перетворюється в пар. Зараз в суспільстві відбувається зміна політичної матриці. Зараз йдеться вже не про партії, не про коаліцію чи опозицію, йдеться про зміну системи влади. Вона має бути змінена. Каста недоторканних має бути повалена, скасована, знищена. Можна підбирати ще будь-які дієслова. І те, що сьогодні комітет проходив зовсім іншу атмосферу і закінчився достатньо відмінно від всіх попередніх, означає, що процеси йдуть невпинно. Країна міняється, в тому числі змінюється і ставлення депутатів до своїх прав і своїх обов'язків. Власне, я задоволений не тільки як генеральний прокурор, а як людина, яка давно добивалася цих змін.
Юрій Віталійович, скажіть, будь ласка, от ви як політик із досвідом можете все-таки відповісти на питання, як співала Наталка Могилевська, чому такі дві різні ночі? От перші 3 дні, вчора і от сьогодні. Це суто від вашої доказової бази залежить, чи все-таки прізвище депутата тут ключову роль має?
Ні, я не думаю, що Розенблат є якимось особливим фігурантом наших подань. Да, те, що він вчиняв, було найбільш масштабне, найбільш цинічне і найбільш демонстративне нехтування законом, Конституцією, своєю присягою на вірність українській державі. Але, вибачте, будь-які Про кримінальне правопорушення є однаково неприпустимим для народного депутата. Чи то несплата податків, чи то незаконне збагачення, чи то зловживання своїми посадовими обов'язками, чи то хабарництво, чи то зловживання впливом. Це все частина одного ланцюга кримінального якоря, корупційного якоря, який тримає нашу країну і не дає зрушити її з місця до якогось кращого майбутнього. Тому, з моєї точки зору, сказати, що Розенблат більш винен, ніж якийсь депутат Дейдей, чи Лозовий, чи Поляков, чи Довгий, я не можу.
Дейдей.
Їхні дії усіх цих депутатів беззаперечно зафіксовані правоохоронцями, несуть ознаки кримінальних правопорушень. А відтак ми потребуємо зняття з них депутатської недоторканності. І вони мають стати на одну площину із будь-яким українцем, в тому числі своїми помічниками, які сприяли їм у скоєнні цих злочинів, і нести таку ж саму відповідальність, як і всі інші посадові чи непосадові особи. Мені здається, ви кажете про дві ночі, я думаю, що ночей було трошки більше.
Це цитата з пісні.
Депутати регламентного комітету, я знав, що буде опір. Я, правда, не думав, що він буде таким демонстративним і таким...
От чому такий опір був перші дні, а сьогодні ні, як ви думаєте?
Я не думав, що він буде таким демонстративним і, вибачте, я скажу так, як думаю, подекуди примітивним. Коли просто казали, я просто на конкретні аргументи не зважали просто увагу і писали, ми не переконані.
А в чому причина, як ви думаєте?
Я пам'ятаю, колись я прийшов в міліцію, і перший хабар, який ми затримали, принесли в суд, суддя каже, їй показують відео, ось він бере, він каже, не уверен. Каже, ось його відбитки пальців, каже. Є сомнення. Каже, ну отже на ньому змив речовини, яка світиться, каже, не вижу. Так буває. Людина була націлена на захист того корупціонера. Що відбулося тут в комітеті? Звичайно, депутати, як і всі люди, ну, якимось чином націлені захистити свого колегу по фракції, по партії, по класу недоторканних. Ми намагалися всі ці дні доводити, ці часи минули. Незалежно від того, якою статтєю Кримінального кодексу описується те, що вчинили народні депутати, вони мають бути позбавлені депутатської недоторканності. Я думаю, що всі ми разом пройшли великий шлях. І члени комітету також. Тепер я дуже хотів би, щоб народ України став свідком того, як вся Верховна Рада змінить розвиток країни, скасує цей феодальний рудимент недоторканності щодо конкретних п'ятьох, а я сподіваюся, наступного тижня вже шістьох народних депутатів, бо без пана Добкіна, ну, комплект буде неповний.
А також якби я зараз був народним депутатом, я би пропонував на Погоджувальній раді розглянути законопроект президента, який пройшов перше читання, має висновки Конституційного суду про скасування депутатської недоторканності взагалі. Послухайте, це вже загально визнана аксіома, що це треба зробити. Я, звичайно, як генпрокурор не маю права втручатися в діяльність парламенту, але думаю, що такі депутати, які про це порушать питання, знайдуться.
Назар Іванович, будь ласка, до вас запитання. А пролийте світло нам на таку річ. Пан Розенблат сказав, що фільм змонтований, незаконно здобуті докази.
Кіностудія Довженко.
Він наговорив там багато слів, які начебто порізали, перекрутили, наклали. Ваші пояснення, будь ласка, з цього приводу.
Перед тим, як Назар Іванович скаже юридичні пояснення, я скажу, щойно почув від фразу після перегляду цього фільму одної, скажімо, жінці у великому, ну, з великим досвідом і віком.
Або ви так.
Каже, а що тут балакать, як нема що сказати?
Ну, по-перше, давайте чисто сухою юридичною мовою. Я радий, що сьогоднішній комітет виявився, власне, полем юридичної дискусії, а не емоційних, і яких було надзвичайно багато протягом цього тижня, яких було фактично не було вже сьогодні. І я вкотре переконався як прокурор, що ми навіть з тих пояснень, які були надані Розенблатом і його захисниками, не почули, власне, спростування тих слів, які ми показали. Знаєте, коли один, як кажуть художні, а насправді це дійсно документальний фільм, бо документувалися факти протиправної діяльності, коли один кадр вартий тисячі слів. І всі докази, які здобуті, вкотре, бо нам цілий тиждень розказують, всі докази, які ми здобули, всі докази здобуті належним чином, всі слідчі дії, в тому числі негласні слідчо-розшукові дії, проводились відповідно до ухвал слідчих суддів, тобто перевірено законність, є судом надано дозвіл на проведення цих слідчих, свідчить про їх законність. І, власне, про монтаж, ну, якщо він хоче почути, що фільм змонтований, так, ми зробили нарізку найбільш кричущих фактів. Там більше є моментів, але всі негласні слідчо-розшукові дії і всі протоколи, всі аудіо, відеозаписи будуть надані стороні захисту, як це вимагається згідно КПК, де буде видно чітка картина. І ви бачили, що ми, дійсно було прийнято рішення, хотіли, щоб слухали обох їх, бо картина вимальовувалася лише сьогодні. І цей фільм, який ми демонстрували, якщо ви помітили, там було перемотано перші 15 хвилин, які ми показували вчора. І разом, цей вже повністю весь цей цілісний фільм опублікований сьогодні на сайті НАБУ і САП, Ви можете подивитися, і він якраз цілісно показує повністю всю картину. Хто за що гроші брав, хто яку роль виконував і хто як любить свою країну, до речі. І цього не було. Я думаю, з яким цинізмом це було сказано про нашу країну народним обранцем, я це покажу в залі парламенту.
Назар Іванович, а оці всі гроші, скільки там, 200, 280 тисяч загалом було передано? Вони назад повернули?
Згадайте один з епізодів, згадайте все повернуто, згадайте один з епізодів, коли агент Катерина каже, я вже ж не считаю. А там він сказав, та зато я все считаю, 65 там було. Тобто всі грошові кошти, та я вже тут легенди, що і витратили на операцію 40 мільйонів, чи вже мільярд витратили, це все брехня. Люди вже самі себе накручують, все зроблено, ще раз наголошую, операція була в режимі надтаємному, розпочата ще в липні місяці. Фактично до березня місяця я був єдиним процесуальним керівником, потім вже з'явилися інші, коли вже пішли до завершення. Тобто протягом більше ніж півроку про цю операцію знало фактично прокурор, детектив і агент. Троє чоловік. І я радий, що ми змогли це довести, і я згоден з Юрієм Віталійовичем, що саме для цього ми і створювалися. Це лише початок, а це далеко не кінець. І я вчора сказав, подання ще одного народного депутата лежить на вичитці по одній з корупційних статей. Я думаю, що Юрію Віталійовичу воно вам буде в понеділок.
Дайте людям на канікули поїхати.
Наша канікули. У мене канікули нема чого.
Це Вілкул чи ні? Вілкул ж це.
Не знаю.
Справа Вілкула знаходиться в ГПУ.
Тому це не Вілкул. Немає.
Вчора нам надійшли матеріали з Державної фіскальної служби Дніпропетровської області в рамках перевірки, яку ми здійснюємо щодо електронної декларації практично усіх народних депутатів. ДФС Дніпропетровської області завершила свою роботу і, виявивши розбіжності між офіційними доходами та зазначеними декларацією активами, надіслала цю справу до прокуратури. Департамент у сфері економіки прийняв діло до свого провадження і зараз пройде всю стандартну дорогу до внесення подання до Верховної Ради. В разі, якщо все буде підтверджено, значить, на жаль, змушені будемо знову зустрічатися тут, в цьому комітеті.
Нічого, на жаль.
А так а хто?
Вілкул, а яке розходження в сумі, не пам'ятаєте?
Я сказав. Я сьогодні так випадково побачив, що він уже заявив, що це яскравий приклад політичних репресій. Ну, бачите, якось воно не складається.
Знову.
Чіпаєш коаліцію – політичні репресії, чіпаєш опозицію – політичні репресії, читаєш людей, які позафракційні, теж політичні репресії. Треба придумати щось більш модне, бо це вже не працює.
Свіжо.
Це не працює. Ця теза не працює. Я заходив на свою посаду і обіцяв, що буду об'єктивно ставитися до дій усіх високопосадовців, зокрема депутатів, з якої б вони фракції не були. Мені здається, сьогоднішній день демонструє, що я дотримав своє слово, як і всі чотири попередніх. Ще раз хочу підкреслити. Я пройшов надто довгий і серйозний шлях в житті, щоби хтось міг сподіватися, На укриття будь-якого злочину тільки через те, що перебуває в якійсь партії, народився в якійсь області або навіть має якісь великі статки. Горжуся тим, що вся наша команда, в тому числі і Назар Іванович, як заступник та керівник САПу, сповідує саме такі принципи. Саме такі принципи. І саме це мені здається, дає результат. Бачите, мені сьогодні, за весь цей час мені багато дорікали відсутністю юридичної освіти. Це правда, я цього ніколи не приховував. Хоча, з іншого боку, в суд підуть люди з вищою юридичною освітою і з багатьма юридичними регаліями. Саме вони готують матеріали, вони готують подання, і вони будуть представляти сторону обвинувачення в суді. Моя функція, взагалі, як генпрокурора, заключається в наявності політичної волі до змін. Так, як було, більше не буде. В країні не буде ні правлячої мафії, ні касти недоторканних, ні відкупання за гроші в високих інстанціях. Друга моя функція була в тому, щоб продемонструвати особисту ненависть до корупції, звідки б вона не виходила. І це відчувають колектив. Тому ми бачимо таку кількість справ щодо депутатів. Ми не сфокусовані на депутатах. Це неправда. Прикладом цього буде, думаю, в найближчий час розслідування щодо високопосадовців інших гілок влади. Хочу ще раз сказати, не шукайте тут жодної політики. Ми просто діємо об'єктивно для того, щоб змінити стандарт політики в цій країні.
Назар Іванович, можна два слова про агента Катю? Вона під захистом зараз. Їй дали відпустку, вона за межами України, їй надана охорона, підвищ.
Агент Катя худає. Ви ж бачите, я сказав, що на Україні мене розкормили.
Ага.
Розенблат її зовсім розбалував такими ресторанами.
Є дані,
Тому...
чисто юридична мова. Є дані, які не можемо розголошувати, є заходи безпеки, які здійснюються до тих чи інших осіб, але всьому свій час всі все побачать. І, до речі, про відпустку за кордоном я не дарма запитав на комітеті про паспорта, бо в мене як прокурора, знаєте, є речі, які КПК не виписані, але називаються прокурорські відчуття і чуйка. Да? У мене є дуже серйозні побоювання, що коли буде питання винесено до парламенту, хтось може не прийти.
Так ви розраховуєте на порядність Розенблата чи ні?
А не маєте інформації?
Що він
Я завжди розраховую на порядність людей багатьох, але, як правило, ця порядність не підтверджується чомусь.
Шановні колеги, тут важливе уточнення. Тут я вже буду виступати не політично, а юридично. Без зміни існуючого статусу недоторканності народного депутата та порядку притягнення його до кримінальної відповідальності ми безсилі, ми не можемо вам гарантувати, що людина, щодо якої навіть комітет підтримує наше подання про скасування депутатської недоторканності та арешт, не втече з країни.
Я як народний депутат, а потім як генпрокурор через своїх колег-депутатів пробував змінити цей порядок. Для того, щоб внесення подання автоматично обмежувало право виїзду за кордон, припинялась дія паспортів тощо. Це не було підтримано Верховною Радою. На цей момент, на жаль, ми мусимо вам сказати чесно, ми не можемо гарантувати, у нас немає для цього законних підстав того, що 5 народних депутатів не покинуть країну до голосування. Зокрема, тих троє, які, за моїм поданням, пропонується арештувати після рішення Верховної Ради. Чи це добре? Ні, це не добре. Але змінити цього ми в законний спосіб не маємо можливості.
Тобто Подубного теж арешт?
Розкрийте секрет, як вдалося отримати санкцію суду на приховану відеозйомку народного депутата?
Ще раз, такої санкції не було.
Такої санкції немає.
Була санкція, була ухвала суду про проведення тих чи інших слідчих дій, аудіо, відеоконтроль місця.
За місцем спостереження.
І всі інші ухвали на проведення тих чи інших слідчо-розшукових дій стосувались осіб, які не володіють імунітетом і недоторканністю. Тому всі ці рекламні трюки, називаємо їх так, з приводу, що ми там щось порушили, є нічим іншим, як просто слова. Дякую.
Не маєте інформацію стосовно подвійного громадянства цих депутатів?
Вивчаємо.
Вивчаємо. Є підозри, що в декого є паспорта деяких країн Європи та Близького Сходу.
Близького Сходу.
Пане Назаре, уточніть, будь ласка, ви говорили, що справу почали розслідувати не по депутатах, і до них вийшли тільки в самому кінці.
Паспортів чи чого?
Чому серед затриманих тільки ті, хто так чи інакше пов'язані з народними депутатами?
Тому що на тих осіб, які оголошені підозри, зібрані достатні дані для оголошення підозри. Ще раз говорю, оголошення підозри – це перша стадія. Не у всіх випадках є достатні дані для тих слідчих дій. І вони не всі глибоко пов'язані з цими депутатами. Є люди, які пов'язані між собою, але не пов'язані з депутатами.
Так, в Держлісагентстві, в Держгеокадастрі там були якісь чи ні?
Ну, почекайте все, почекайте все.
Ні, просто були чи ні? Правильно, чекати, добре.
Слідство триває.
Як любить писати Назар Іванович в своєму Фейсбуці, далі буде. Все на краще.
Спасибі, дякуємо.
До побачення.
Гарної п'ятниці.